Познайомимося ближче. Повернімося у далекий дві тисячі третій рік. На фото я, першокласниця, учениця Південноукраїнського ліцею номер один імені захисників Вітчизни. В очах вогники цікавості і непереборне прагнення до знань. А поруч мій клас і моя перша вчителька. Тоді мені здавалося, що вона справжня супергеройка, адже як одна людина може знати стільки предметів і так уміло навчати нас усьому? Саме тоді в моєму серці з'явилася мрія стати вчителем. Минали роки, і я повернулася до рідної школи, але вже не ученицею, а вчителькою. Тепер я супергеройка для своїх учнів, ну, принаймні сподіваюсь. Мені навіть випала честь деякий час бути колегою своєї першої вчительки, і вона щедро ділилася досвідом, порадами і своїми вчительськими лайфхаками. А сьогодні я вже дев'ять років працюю за покликом серця, з тією ж любов'ю до дітей, яку колись відчула в далекому дві тисячі третьому. Кожна дитина – мій маленький учитель, що нагадує, навчання ніколи не закінчується. За останні роки перемогла у номінації «Відкриття року», була учасницею обласного онлайн-фестивалю художньої самодіяльності «Ми сильні і незламні українці». А ще брала участь в обласному благодійному онлайн-фестивалі художньої самодіяльності «Перемога одна на всіх». Мої професійні досягнення стали для мене не лише результатом щоденної праці, а й мотивацією рухатися далі. Саме тому я із задоволенням співпрацюю з колегами, долучаюся до методичних об'єднань і творчих груп. А ще на сьогоднішній день я очолюю творчу групу вчителів, які працюють за проєктом «Інтелект України» в нашому місті. Я переконана, що дитина, як діамант, спочатку непомітний, але вартий найніжнішої огранки. І щоб він засяяв, потрібно всього лиш полюбити, зрозуміти і побачити в ній себе.
Альона Володимирівна, а ви народилися в школі?
Серцем – так. І дякую долі. Я народилася з любов'ю до дітей, з горнятком творчості та ідей.
А як ви відчули любов до нас?
Я просто побачила свій перший клас. Маленькі долоні, вогники, очі, я вчитель, я вчити всім серцем хочу. Я бачу у кожній дитині диво, її особистість – це так важливо. Немає поганих, немає лінивих, кожен цікавий та особливий. Готуюся плідно, бо кожен урок для мене зразковий, упевнений крок. Хвилини, години, роки я дарую тим, хто захоплює, тим, хто дивує.
Дітям я прагну знайти підхід, пізнати їх зовнішній, внутрішній світ. Місія вчити поважна й вагома. Я вчитель – це вибір душею свідомий.
Що б ви сказали на всю країну?
Програму веду «Інтелект України». Вчу і навчаюсь сама день у день. Знають мене по мотивам пісень. Так, я співаю, у цьому мій хист. Я дивлюся вгору і дивлюся вниз. Я бачу буденні проблеми, рутини, які не усім довіряє дитина. Та краще про мене скажуть лиш ті, з ким я щодня іду по житті.
Володимирівна найкраща і найдобріша вчителька в світі. Я хочу стати як наш вчитель. Вона добра, красива і знає, чого ми хочемо. Ми її дуже сильно любимо. Дуже молода, вона нас все навчить. Саме краще. Дуже енергічна. У нас цікаві уроки. Альона Володимирівна найкреативніша вчителька у світі. Я не знаю, що сказати, тому що я її люблю.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Надії та здійснені мрії чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.